Ну а зараз настав час традиційно запросити до нашої студії гостей. Сьогодні до нас завітає Ольга Васильєва та Ігор Марценюк. Вони є організаторами мотофестивалю «ЗАГУЛ». Про підготовку до цього фестивалю, його особливості і родзинки поговоримо вже за мить. Тож зустрічайте наших гостей. У нашій студії Ольга Васильєва та Ігор Марценюк, організатори мотофестивалю «ЗАГУЛ». Мої вітання вам, шановні <laughs> організатори
Вітаю.
Вітаємо вас.
мотофестивалю. Ну, на початок хотілося б все-таки поговорити про те, що заходи такого типу, вони дуже важливі, мабуть, для тих людей, які живуть таким, ну, це не вид спорту, це захоплення, це, мабуть, стиль життя, які люблять сидіти верхи на коні своєму, стальному, і ось так проводити своє життя. Що для вас взагалі такі от заходи означають?
Ну, почнемо з того, що це мотофестиваль. Він відбувається вже не перший рік у нас в місті, і ми не перші, які придумали цей мотофестиваль. Мотофестивалі відбуваються в різних містах нашої країни, в інших країнах по всьому світу. Хто його започаткував, важко сказати. Але мотоциклісти – це вільні люди, вони подорожують, вони їздять. І коли стається час, надоїдає їхати, хочеться до когось приїхати в гості. Хтось, я думаю, розумна людина придумала, що треба розважити людей, раз вони вже приїхали. Крім того, що накормити, їх треба розважити. Хліба і зрелищ, як говорять, ніхто ще не відміняв. От, через те придумали от такі фестивалі, такі, скоріше, збіговиська, як одна колега ваша сказала, збіговиська, так ми любимо називати.
Сподобалося слово?
Да, да. От, з тих пір, я маю на увазі давно, вже відбуваються такі сльоти, зльоти на українській мові. От, я не думаю, що це тільки серед мотоциклістів. От, зараз мода, збираються всі, і шахматисти, і... але кожного має, ну, в кожному заході, будь то не було, мотоциклістів, звісно, є своя аура цих збіговиськ. От, через те, коли ми збираємось, коли ми проводимо такий фестиваль, то є свої і вже плани нароботані, і існують правила зустрічі гостей.
Угу.
Ми їх стараємося розважити, не тільки зустріти, не тільки познайомити людей, бо це приїжджають і зовсім незнайомі люди зустрічаються.
Угу.
От вони знають цю дату, вони приїжджають туди, ціленаправленно приїжджають, і відбувається така свого роду, в нашому випадку, культурна розвага. От, тобто це не просто там поїдання їди, перегляд там музикальних груп, і, ну, без алкоголю <laughs> важко зовсім обійтись, ну, буває різне.
Угу.
От, но ми стараємося зробити людям, щоб вони п'яні були без вина. Як це у нас такий маленький девізик, який ми афішуємо.
Це дуже хороший принцип отримати задоволення.
Звісно. От, тобто людей розважаємо атракціонами різноманітними, конкурсами. Звісно, музикальні виступи гуртів, самих різноманітних, не тільки це рок-команди, це Самі різні. У нас ми ще стараємося робити, що кожен рік у нас якась є тематика. Минулого року байкери в Техасі. От у нас була музика, там все ходили, ми в капелюхах.
Все як має бути, все як має бути в Техасі.
Да. Да. Цього року байкери в колгоспі. Ми вже бачили, чули рекламу.
Так, ну це секрети цього року.
Це...
Я б хотіла, щоб детально розказали саме про те, що вже чекає на цей рік.
Ну.
Тому що буквально за декілька днів, хто не знає з наших глядачів, а хто вже, можливо, десь чув, матимуть змогу е, такий захід відвідати. Тобто всі, всі бажаючі можуть завітати, це прекрасно.
Будь ласка, всіх запрошуємо.
Тож родзинкою сьогоднішнього, цьогорічного е, заходу ми вже частково почали говорити, що байкерів в колгоспі.
Так, так.
Так, так. Це тема цього року — це байкери в колгоспі. Тобто і музика буде така етно.
І на організаторах буде тематичний одяг одягнений. Тобто всі е, учасники цього зліту, вони можуть піти і бачити організатора здалеку. Тобто ми будемо вдягнуті як, с- ну, як люди з колгоспу, з
Постараємося, да.
Чому така тема?
простого села.
От чому така тема цього року у вас виникла?
Та так якось зірки зійшлися, от ми вирішили цього року зробити в колгоспі.
Чому?
Ну от, якось так
Яка буде атрибутика? Що, що ви вже собі в це поняття, скажімо, що ви бачите? Мене цікавить ваш вигляд. <laughs>
буде, да. Мало того, ми е, пропонуємо гості, які до нас приїжджають, щоб приїжджати в формі колгоспника. От як вони уявляють цей колгоспний вигляд
Своє бачення,
Да.
мотоцикліста?
так?
І за найкращий одяг ми даруємо подарунки від спонсорів якихось, якісь привілегії.
Да. І обов'язково, да, будемо нагороджувати, це, це не тільки.
Да.
Так, ми в конкурсах будуть приймати участь, ми теж нагороджуємо людей. От, постараємося прикрасити місце, де це все буде відбуватися, в такому сільському типі. Там, ну, постараємося розмалювати, сіновал якийсь невеличкий зробити. Там. Можливо, в черговий раз зробимо. У нас в минулому році було, коли в Техасі тема була. Свинячі біги, поросят бігали. <laughs> Да.
Ага.
Можливо, цього року ми запустимо ще якісь тварин, там, наприклад, козячі чи петушині бої. Ну, як в колгоспах обично розважалися, я, так, так як ми уявляємо. Було б добре, звісно, запросити там пару тракторів. Якщо вийде, ну, це, цього року важкувато з ціною на пальне. От, але на тракторах, щоб хтось позмагався, було б цікаво. Ну, це поки в ідеї, це поки...
А можливо, на таких маленьких тракторцях, знаєте, <laughs> є такі.
Можливо, все, я думаю, що ми постараємося це зробити. Той, хто буде у нас, то, звісно, він получить, отримає масу задоволення. От, буде сільська їжа доступна по гаманцю.
Ну, я так, у мене вже таке, знаєте, передчуття смачне цього заходу, але все-таки це серйозна дуже робота і дуже об'ємна, і тим більше не в легкий для нашої держави час, для всіх, мабуть, нелегкий цей час.
О.
Організувати дійсно якийсь хороший позитивний захід дуже важко. Розкажіть про саму підготовку, як воно відбувається, які є якісь, можливо, моменти, якісь, можливо, курйозні ситуації. Як в процесі це все, цього становлення такого ось заходу?
Ну, процес у нас е, кожного року якісь є якісь смішні історії, десь, може, ми поспоримо, не поспоримо, якісь е, дискусії проводимо, потім е, вибираємо гурти, дивимося відео, Е, Збираємося раз в неділю обов'язково на збори, е, де ми обговорюємо обговорити все.
Обговорити все.
Тобто, да, <laughs> посваритися, потім помиритися.
Обов'язково треба посваритися на якісь треба, да, зійтися на якісь думці цікаві.
Е, Тобто, е, нас е, в ну, нашому спільноті ну, десь десять-дванадцять людей, які ос- організатори, і всі мають своє якби мнення, йдуть, бачення того цього зліту, і ми якби, <laughs> ну, о- о, я, я не знаю, як це об'єднати.
Бачення, так.
Це просто зборисько людей, які <laughs> мають кожне своє бачення і спорять між собою. Ну, це дуже, на самом деле, це круто. До цього привикаєш, ти без цього вже жити не можеш, якщо чесно. Це вже як друга сім'я.
Ну, до речі, це,
Ти туди приходиш і знаєш, що тобі потрібно прийти, тому що а як без тебе?
це дуже добре. Як ви взагалі е, знаходите компроміси серед, я думаю, що темпераментом різні, фаховим різні, спеціальності різні, я не знаю, віком навіть різні. Як вам вдалося все-таки домовитися, що цього року буде це саме така тема? І, можливо, розкажіть трошечки про те, які гурти будуть, чи, чи що чекає ще в плані розважальному ось такому?
Ну, в плані розважальному гуртів ми е, якби вирішили, ми дивимося відео гуртів і наших вінницьких, і може десь е, з різних е, міст ми їх е, дзвонимо. І якось таким способом ми рішаємо, як, бу- ну, хто буде виступати, хто буде співати. Е, в цього року ми чекаємо на групу Кеш, е, Бухарест Бенд. Е, зараз е, ведемо переговори з Твінтав, тобто будуть вони чи не будуть. Тобто, ну, да.
Вінницькі хлопці будуть обов'язково, бо ми думали зовсім недавно, що дискотека буде, от, після того, як відбувається наш гала-концерт.
Угу.
Але я був зовсім недавно наших хлопців на рок-концерті, чудовий, до речі, захід.
Угу.
От, і там прекрасно хлопці виступили. І їх забути просто ну, неможливо. І ж одне діло, коли грає музика така, а коли жива, то це зовсім різні речі.
Так, дійсно.
Тим більше талановиті хлопці, молодці.
Да, у нас в Вінниці дуже багато гуртів, які я, наприклад, ніколи не знала, але от ми передивились відео, вони нічим не гірші, чим от останні такі відомі гурти.
От через те ми.
Тобто вони переспівують, і я від них в захваті. Ось за вінницькі гурти, тобто вони нас будуть. І ми цього року навіть ввели таку новизну, тобто ізюмінку, я вже розкажу, <laughs> секрет такий наш. Ми проводимо зліт, ми, об- ну, звичайно, проводили з п'ятниці по неділю, в неділю вже всі роз'їжджалися. А цього року ми вже проводимо з четверга. Тобто гості можуть приїхати вже в четвер, і їх вже буде чекати і кухня, і дискотека, і якась музика.
Угу.
Тобто ми додали до нашого зліту ще один день. І тих, хто навіть приїде перший, ми навіть теж возна...
Угу.
ну, як, якусь нагороду від спонсорів, подарунки.
Тобто, хто встигне перший, той
У нас да,
Да.
також отримає.
отримаємо подарунок. Мало того, хто кілометраж продолає саме даний. У нас гості приїжджають не тільки з України. У нас раніше ті роки, то приїжджали, цього року важкувато буде щось передбачити. А ті роки була і Білорусі, і поляки, і росіяни ті самі, і молдовани приїжджали. Ну, хлопці з задоволенням зустрічали ми, вони їхали точно задоволення, <laughs> тому що ну, ми коло них бігали, крутились і взагалі цікаво.
Задоволені.
От. Тобто ми подарунки даємо. В кого самий гарний мотоцикл? Є ж хлопці, ну це ж люди, які хворіють. Це дійсно хворі люди на мотоцикл. І він коло цього мотоцикла його вилизує, щось чіпляє цю зиму, вони ж мотоциклісти, вони ж дехто додому його тягне, в нього вдома стоїть.
Ну, я...
Да, з, з...
Легенди, коли стоїть в квартирі чи будинку мотоцикл на самому важливому місці, то...
Да, так, так.
Це, напевно, кожен, кожен другий.
І вони їх прикрашають, картинки, малюнки, песики, якісь ціпочки, щось там новеньке купити. Крім того, що технічний огляд, само собою, треба дивитися за цим. Це техніка, притом небезпечна техніка.
Угу.
От, а ще й плюс так, тюнінгують, це слово модне.
Угу.
І конкурс на самий гучний звук
От. І у нас є конкурс, да.
Тобто
вихлопу теж.
Все.
у вас є безліч різних номінацій, да?
Звісно, звісно, да.
Як на будь-якому фестивалі, концерті, я не знаю, змаганні навіть.
Так, так.
Самий кращий дизайн, самий гучний звук, е, самий ш- швидкий, самий став... Ну, тобто різне, різне, різне.
Це дуже добре, тому я думаю, що кожен отримає якусь гарну нагороду в номінації. Скажіть, будь ласка, ну якщо, наприклад, ми знаємо, що там для дівчат якісь подарунки такі хороші, для чоловіків інші. Що, чому тішаться байкери? Чому тішаться мотоциклісти? Люди, які живуть і, і хворі <laughs> так, цим. Який подарунок для них найкращий?
Ну, мотоциклісти — це ті самі люди. Подарунок, подарунок любий. <laughs> Воно приємно завжди. Чи то дівчинка, чи то хлопчик, байдуже. Ну, ну, а якщо це подарунок, який призначений для його особисто особи, персони, там, чіпити, наприклад, ми коли проводимо, до речі, подарунок у нас вже при в'їзді, ми даємо подарунки, це металевий значок, який традиційно ми виготовляємо на кожний наш захід. От є у нас, наприклад, минулорічний, це індеєць.
Угу.
Це чого?
Угу.
Бо байкери в Техасі, ви бачите, да, було індеєць.
Угу. Так, тематичний.
От. Цього року теж буде якась тематика, ну, ви розумієте, байкери в колгоспі. Це вже подарунок, вже приїжджає, ми йому даємо. Крім того, там пакетик є, там ще будуть подаруночки.
А,
От. А якщо ще це подарунок буде якийсь ціленаправлений для його байка, то ж радості
То взагалі буде. Мед та ще й ложкою.
а дівчину на мотоциклі ми взагалі захочемо, якщо вона приїжджає на мотоциклі сама, то ми її за кермом, да, то ми її безкоштовно пропускаємо на зліт, адже саме значок, все даруємо, тобто все
так. За кермом.
Ну, тобто для прекрасної половини людства вже є, знову ж
безкоштовно.
Звісно.
таки, заохочення. Певно, Олечка, скільки ви вже за кермом свого коня?
Да, заохочемо. Ну, е, я кермувати вмію, я навчалася, тобто в мене є досвід. Свого коня я не маю, але керувати вмію. І за такий досвід в мене, ну, три-чотири роки.
Бо просто я бачу, це ваш одяг, і там досить багато відзнак.
Да.
Тому я думаю, що ви в багатьох місцях побували.
За, да. Да, я бувала по, по Україні, я бувала і в Львові, і в Ужгороді, і в Хотині, і в Чечельнику, і в Києві. І в... Тобто я вже навіть не запам'ятаю, де.
Всіх місць не згадаєте. А за кордон виїжджали?
Ні, за кордон я не виїжджала.
Зараз я хотіла виїхати, до речі, в цьому році, але з такою ситуацією трошки важкувато зараз за кордон виїхати і візу відкрити. Але я думаю, що це все в майбутньому, тобто це не за горами.
Це діло наживне.
Це не за горами.
Так.
Ну, давайте вже, оскільки почали крутитися навколо е, одягу, е, я знаю, що кожен має свою певну нашивочку таку, який має своє певне нікнейм такий, чи ім'я інше.
Стукатись. Угу.
І я бачу ваше ім'я, озвучте його, будь ласка, чому воно саме таке, і пан Ігор потім познайомить нас зі своїм <laughs> таким нікнеймом.
Е, моє ім'я Венера, я, я взагалі це ім'я якось воно до деяких людей воно причіплюється. От комусь дали от, е, назву. А в мене я, виходить, вчуся на архітектора, і коли підписувала картини, я підписувала щось Венера. Я не знаю, що я так роблю.
Такий а-ля псевдонім, так, вийшов.
Да, Лапсидон. І він так розвивався. Венера, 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 і так я вже і на жилетку, я думаю, щоб мене вже всі знають за цим нікнеймом в всіх містах.
При, при...
Ну, дуже, до речі, гарний і дуже промовистий, звичайно. Ваш який? Ви сьогодні прийшли без одягу, не хочете з нами секретами ділитися, та ми випитаємо.
Ні, ну, ну чому? Чому? На моєму одязі є наш фестивальний логотип. Якщо дозволить камера, то я... Він є в мене, є в наших хлопців, ну, хто в організаторах. От, через те... А нікнейм, ви розумієте, нікнейм хороше діло. От. І хлопці, дівчата чіпляють, воно неплохо, коли знаєш людину, <laughs> хто є.
Ну, у вас є, я так розумію, що за цим нікнеймом у вас є якась також своя історія, тобто кожен нікнейм не просто так з'являється, це друге ім'я не просто так.
Але... Да. Буває, буває, що нікнейм іде зі школи, ще з малолетства, і воно так чіпляється, йде як воля, я так зрозумів, ще, ще історично з навчання.
Да.
Так само і у мене. Але в мене є кілька назв. Мене хлопці називали і доктор Зло, і Марципан від прізвища, то що з дитинства йде. Якось був випадок, у мене була шапка блестяща, така хромована. От. І десь ми в дворі були, приїхали до когось, когось чекали, я вже не пам'ятаю, то давно дуже було. І діти гралися, кажуть, у нас багато було. Значить, хлопці, можна з вами сфотографуватися? Ну, звісно, будь ласка, ставайте. От. І ці дітки, маленькі дівчатка, здається, кажуть, ні, ми з вами не хочемо, ми хочемо з тим дядею, що в каструльці. У мене <laughs> хромований цей шолом, так мені каструльки не причепилися, але забули потім. Ну, було таке.
Тобто це також справа е, такого життєвого якогось випадку, так? Від того, як, власне, який таке цікаве ім'я може причепитися випадково зовсім.
Так, так. Да, ну люди називають один одного, знаєте, і буває, я, це моє вже спостереження за багато років, що когось назвеш, ну він починає впиратися. Не називай мене так. О, все, це вже точно його буде.
Ну, я думаю, зараз більшість тих, хто нас навіть дивиться, погодиться з тим, що більш, більшість таких от імен, скажімо, других, вони вчіпляються попри, так, Так, попри волю самої людини.
Да, да. Скумедник, скумедник. В першу чергу ситуація.
Ну, хотілося б повернутися до нашої теми розмови саме про мотофестивалі. Оскільки ми вже заговорили про те, що було в тому році цікаво, показали нашим глядачам, який був фірменний значок, так, відзнака, то я б хотіла, щоб зараз глядачі переглянули відео з минулорічного, минулорічного мотофестивалю. Тож давайте подивимося відео.
You put the rhythm on, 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 put the rhythm on, you put the rhythm on, you put the rhythm on, you put the rhythm on, put the rhythm on, you put the rhythm on, you put the rhythm on, you put the rhythm on, put the rhythm on, rhythm on, rhythm on. You put the rhythm on, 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 on. You put the rhythm on. Rhythm gone, you keep the rhythm on, you keep the rhythm gone, you keep the rhythm gone, keep the rhythm gone, you keep the rhythm gone, you keep the rhythm gone, you keep the rhythm gone, keep the rhythm gone, you keep the rhythm gone, you keep the rhythm gone, you keep the rhythm gone, keep the rhythm gone, rhythm gone, rhythm gone, yeah.
You keep the rhythm going, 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 going,
Ми повертаємося в студію, звичайно, дуже цікаво, і я вже з нетерпінням чекаю на цьогорічний мотофестиваль, подивитися, якими ж ви будете в колгоспі. Але зараз поговоримо і про місце проведення, тому що воно дуже багато означає. Інколи місце буває, скажімо, центровим, так, якимось ще знаковим.
Знакове.
Тож прошу, що це за місце буде в цьому році, і розкажіть нам, як ви вже приготувалися до цього.
Місце в нас е, кожного року ми якби традиційно проводимо за Гестевію у дитячому таборі, який вже, ну, не діє. У нас же шість років попідряд ми вже проводимо тільки там. Тобто люди, які їдуть до нас з різних міст, вони знають вже, що ми там.
Тобто місце не міняєте. У
Шість
Не міняємо.
вас традиційне місце.
років підряд, да, дякувати Т Т У, нашим е, славним начальникам, вони нас туди пускають. Да.
Гостину приймають.
Дуже, дуже гарні умови, да, через те, через те ми там базуємося. Там гарно, там свіжо, там хорошо, там
На природі дійсно.
Там багато місця дуже, де можна погуляти, і ліс,
природа. Да.
І саме головне, своїм шумом не заважати комусь іншому, правда? Це, ну, там природа надзвичайно мальовнича, там і повітря чисте, і я думаю, що всі, хто завітає, дійсно будуть вражені.
Звісно, да, бо це може бути гарно, гарно.
і до міста недалеко їхати.
Так.
І комарі їсти хотять, то треба інколи підкормлювати.
<laughs> І комарів треба підгодувати. Я думаю, ті, хто вже був, то вони вже знають, а тим, хто прийде вперше, то дійсно їм буде приємно і буде на що подивитися.
Так, так.
Про інші плани. Я думаю, що мотофестивалем все не закінчиться, тому що закінчилася пора по закінченню зими, закінчується, мабуть, найстрашніша пора для любителів мотоспорту і мотоциклів.
Не.
Вони можуть вже виїжджати, насолоджуватися і відчувати цей кайф, мабуть. Що плануєте ще на весну, тому що в місті багато заходів, чи долучаєтеся до них? Розкажіть нам.
Ну, ми вже проводили нашу акцію «Увага, мотоциклісти».
Звісно.
Традиційна теж акція. Ми долучаємо ДАІ Вінницьке. Ми виходимо на перехрестя вулиць і в екіпіровки, ну, з шоломами, ходимо по міжрядах автомобілів, роздаємо листівки, щоб вони були уважні, тому що це дійсно це така проблема. Водії ну, відволікаються, вони забувають про, що мотоциклісти весною виїжджають. Вони не включають там знаки повороту, вони можуть перестроїтись. Ну, тобто, да.
Є якісь такі моменти, які б хотілося, щоб...
І ми просто нагадуємо їм, що ми є. От такі от, і це класно, тому що і ДАІ з радістю нам допомагає, і ми отримуємо того море емоцій.
Угу.
І це проблема не тільки для мотоциклістів. Це навіть автомобілісти між собою повинні бути чемні. Вони пам'ятати повинні, що лишній раз треба заглянути в зеркало. Так як це хоча б написано в правилах там, кожних двадцять секунд. А то, а то інколи двічі треба подивитися. Ну, в нашому випадку то це важливо, тому що ми можемо рухатись між ряддю, от, можемо швидко.
Угу. Ви більш мобільні.
Ну да, тут є, тут нема. Це для нас це дуже важливо. А так як це небезпечний транспорт, то хотілося б, звісно, повагу. От, ну, звісно, ми з свого боку теж будемо проводити роботу, щоб хлопці наші не ризикували лишній раз. Це ми роботу кожен раз проводили.
Не наражали на небезпеку ні когось іншого, ні себе.
Ну, звісно, звісно, да.
Дійсно, це дуже важливо. Ну, ми часто говоримо мотоцикліст, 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 але слово байкер ми в нашій розмові використовуємо вкрай рідко, навіть, мені здається, більше я того. Знаю, що у вас на, на рахунок цього є своя точка зору. Поділіться з наш, зі мною і з глядачами.
Ну, мотоцикліст і байк, ну, взагалі-то це можна вважати, що це одне й те саме. Але мотоцикліст, другого значення нема. Це людина, яка рухається на мотоциклі. От.
Від слова мотоцикл.
Мотоцикл, да. А байк тут можна вже, знаєте, і велосипедіст придумати, навіть ролеріст можна. Все, що на колесиках, це <laughs> можна, можна придумати.
Велосипайка.
Мало того, існують якісь правила, що от байкер то одне, він там, я не знаю, якийсь стереотип, да.
Стереотип існує, певний байкера, так?
А мотоцикліст це вроді як, ну, мотоцикліст, щось не таке.
Мені от здається, що байкер — це та людина, яка е, мотоциклом боліє.
Але
От це його, він на машині не їздить принципово, е, він цей мотоцикл в гаражі кожного дня заходить, щось робить, робить. Тобто він е, тільки це його, це його сім'я, це його <laughs> друзі. А мотоцикліст — це більше та людина, яка має хобі. От е, після роботи, після тяжкого дня сісти, розслабитись, проїхатись на мотоциклі. Для мене це так от вважається.
Угу.
Я от вважаю себе мотоциклісткою. Тобто,
Тобто байкером ви себе не вважаєте?
ну, це кожен як.
місцями байкер, місцями мотоцикліст.
Да.
Це не принципово. Особисто для мене ні.
Для кожної людини, можливо, це є своє якесь поняття байкера.
А взагалі?
Ну, ми так вважаємо.
А взагалі це гарний депр... антидепресант. От, інколи, да, настрій поганий, щось на, на роботі не складається. Сів, проїхався, замерз, але довольний.
Ну, а взагалі, що відчуває людина, яка сідає от за кермо мотоцикла, да, скажімо? Е, чи пам'ятаєте ви в перший раз, коли ви сіли, відчули, що... Чи пам'ятаєте ви той момент, коли зрозуміли, що без нього, в принципі, вам буде вже важко по життю?
У мене такі два моменти були. Це коли я зовсім юний був, це на велосипеди чіпляли маленькі моторчики, вони там чи то Д два, чи то Д шість називались, на педальках заводили. Я на них від'їздив багато, був картинг маленький навіть. Накатався в дитинстві дуже багато. Я їх збирав, розбирав, сам ці мотори колов. Ну, потім час був, я пересів на автомобіль, довго їздив, але щось не вистачало. І одного разу прийшов до товаришів на С Т О, там стояв мотоцикл. Продається? Да. Скільки коштує? Беру. <laughs> Все.
<clears throat> І з тих пір воно покотилося, і це вже я не злажу з мотоцикла. Гарне задоволення.
Тобто навіть не прокатуючись на ньому, так, ви зрозуміли, що вам він потрібен.
Так, так. Це саме. То зовсім інше відчуття. Ти їдеш в машині, там комфортно, да, мух нема, пилюки нема, можна собі якийсь клімат створити. А мотоцикл зовсім інше. Але це ти зливаєшся з природою. Ти якраз відчуваєш ті мухи, ту пилюку, ті запахи, які є, ту дорогу, той шлях, це, це картинка міняється, все. В машині там як коробушка. От. А тут ти, ти природні, з природою зливаєшся.
Ну, мені, мабуть, здається, що це просто треба самому, самій людині відчути це все, тому що
І так, так, є люди, я перепрошую, є люди, які сідають на мотоцикл, та та сама муха попала в рота, все, він каже, ну і в баню цей мотоцикл не хоче. <laughs>
треба бути просто в душі цією людиною, яка
Так.
Так.
готова злитися з мотоциклом і відчути природу всю і на смак, і на вигляд, і на все. Олечка, а як ви, ваші відчуття? Тому що, мабуть, чоловічі і жіночі відчуття, вони відрізняються, тому що ми різні, і це всі знають. Що для вас означає така, таке життя?
Ну, в мене схожа ситуація. Я почала мотоцикл любити, навіть не прок... ну, не прокатаючись на ньому. Я ще пам'ятаю чотири роки, ще коли ходили з татом на футбол, я пам'ятаю, розіграли «Жигуль» і мопед. <laughs> Я тоді це так запам'ятала, папа каже, що б ти вибрала? Я кажу, я мопед би вибрала. В чотири роки мені було. І відтоді, ну, мої батьки не розуміють, звідки це взялось, тому що в сім'ї нас ніхто не їздив на мотоциклі, і ніхто, всі якби до цього якось так скептично відносились. А я от з чотирьох років я, я захворіла цим дійсно.
Захворіли. Вас заразив мопед на футболі.
Да. <laughs> Так можна і так сказати. Потім у брата був мопед, потім був, ну, я цим хворіла. От я його просила, тільки до нього в гості ходила, покатай мене, покатай, я дуже хочу покататися. І так воно і пішло звідти.
А коли самі сідаєте, то відчуття інші, ніж вас катають, безумовно, мають бути.
Ну, звичайно, звичайно, це, ну, е, так сказати, пасажиркою в мене е, досвід більше їздити. І я хочу сказати, що і пасажиркою, і за кермом е, є для початку важко. Тобто є різні мотоцикли, є спортивні, є чопери, і на кожному відчуття різні, ну, звичайно. Там більше швидкість, там більше комфорту. Ну, і я коли сідаю за кермом, ну, зручніше трошки, якщо чесно. Ти знаєш, що це якби мотоцикл, і ти маєш контролювати, ти контролюєш ситуацію, не хтось другий, а тільки ти. І від тебе все залежить.
Але як така маленька тендітна дівчина може контролювати мотоцикл?
Не знаю, воно якось само.
Запросто, запросто, каже, да.
Запросто, все запросто.
Це ще й гарно дуже. Мало того, що техніка гарна, плюс гарна дівчина, коли їде на мотоциклі, це дуже гарно.
Да.
Ну, дійсно, така, скажімо, поєднання, воно гармонічне, гарне, тож бажаємо вам, щоб у вашому житті не потраплялися вам ніякі камінчики на дорозі, а тільки гарні краєвиди.
Дякую.
Наостанок, будь ласка, побажайте нашим глядачам зараз своїх якихось особливих побажань.
Ех, Є така фраза чудова, вона мені подобається, що, знаєте, світ наш такий суматошний, всі ганяються за грошима. Вичитав фразу чудово, що грошей повинно вистачати на їду, на дітей і на подорожі. От. Звісно, я бажаю всім здоров'я, всього найкращого. От. І багато подорожуйте. Це класно, це чудово, це прекрасно. Чи будете ви на мотоциклі, чи на автомобілі, чи на дирижаблі. Це класно, це чудово, і світ він прекрасний.
Олечка, ваші побажання.
Ну, я бажаю глядачам і взагалі, щоб на їхньому якомусь, ну, <laughs> життєвій дорозі не траплялися неприємності, щоб сім'я була здорова, щоб було якесь забезпечення сімейне, ну і <laughs> всього-всього найкращого. <laughs> Приєднуюся.
Дякую, дякую за побажання. Також, в свою чергу, бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо, щоб вам вистачало всього і на все.
Дякую вам.
І, звичайно, можливо, якщо хтось збирається в подорож, то хай розпочинає з вашого мотофестивалю. Нехай все пройде дуже добре, вдало, нехай все вдасться. Я думаю, що а позитивних емоцій точно буде багато. Глядачам нагадаємо, що до нас сьогодні у студію завітали Ольга Васильєва та Ігор Марценюк, організатори мотофестивалю «ЗАГУЛ».